Майкл Бонд. Ведмежа Паддінгтон на ярмарку. Одного літа родина Браунів поїхала на відпочинок до Хемпстеда, району Лондона, де влаштовували великий ярмарок. Паддінгтон ніколи раніше не бував на ярмарку, а тому дуже хвилювався. Містер Браун дав кожному по одному фунту – Джонатану, Джуді та Паддінгтону. «Витратьте гроші з користю, – сказав він. Ярмарок влаштовують лише раз на рік. Перш за все, Паддінгтон попрямував до павільйону, де потрібно було збивати м'ячем кокоси. Але, схибивши, ведмежа замість кокоса влучило в господаря атракціону. «Можливо, тобі слід стати на щось аби бути вищим?» – запропонувала Джуді. Паддінгтону сподобалась ідея, і він став на свою валізу. Зробивши ще дві спроби, він виграв порцелянову пташку та картину із зображенням золотої рибки. «Я назву її Хемпстед, на згадку про ярмарок», – повідомила ведмежа. Паддінгтон віддав свої призи місіс Бьорд, щоб та потримала їх, поки він кататиметься на каруселі. Ведмежаті так сподобалась ця розвага, що воно проїхало аж два кола. «Чудовий спосіб подорожувати, коли тобі нікуди не слід їхати», – вигукнуло воно, проїжджаючи повз Браунів верхи на коні. «Особливо, якщо маєш удосталь хліба з джемом». Ще на каруселі Паддінгтон помітив високу гірку, подібну до вежі. Тільки-но один атракціон зупинився, ведмежа вже мчало на інший, стискаючи в лапах килимок. «Ну як тобі? Сподобалося?» – запитав містер Браун. «Дуже сподобалося», – відповів Паддінгтон. «Але якось занадто швидко у мене закінчилася половина грошей». Місіс Браун вдивлялася на вершину гірки, з якої з'їхав Паддінгтон. «Дивно, – сказала вона, – жодна дитина не з'їхала після тебе. Схоже, вони всі застрягли». «Ой, лишенько, – вигукнув Паддінгтон. – Здається, вони прилипли до мого джему».
Ходімо краще на ракету, поки вони не з'ясували причину прилипання, похапцем вимовив Джонатан. Паддінгтону подобалось усе нове, тому невдовзі він уже сідав у вільну ракету. Про що дуже швидко пошкодував. Спочатку вони повільно підіймалися вгору, а вже за мить мчали донизу на шаленій швидкості. А потім знову і знову, вгору і вниз, вгору і вниз. Часом вони ще й переверталися догори дригом. Треба було сідати до іншої ракети, стогнав Паддінгтон, вибравшись назовні. Цей, здається, я не сподобався, тому вона намагалася мене виштовхнути. Вони тут усі такі, посміхнулася Джуді. Може, попросиш повернути гроші? Жартував містер Браун, допомагаючи Паддінгтонові звестися на лапи. Краще нехай повернуть мій шлунок, процідило крізь зуби ведмежа. Ну ж бо для розмаїття спробуємо щось спокійне, запропонувала місіс Браун. Сумніваюся, що тут таке знайдеться, заперечив Джонатан. Та було вже запізно. Паддінгтон сідав у машинку на автодромі. З перших хвилин він зрозумів, чому дехто називає цей атракціон «штовхни сусіда». Усі там тільки те й робили, що врізалися одне в одного. Коли ведмежа вийшли з автодрому, вже сутеніло, і грошей в нього майже не залишилося. Тієї ночі Паддінгтон спав, не чуючи під собою лап, настільки міцно, що жодного разу не впав зі свого ліжка, навіть коли йому наснилося, що він знову літає на ракеті.